Up, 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 poker face, up, up, poker face.
Один день із дитинства Тигрозора. Усі. О, тигрик такий милий, Кузько, Пух та Синішубка. Не хвилюйтеся, я врятую вас від цього звіра. Ожинко, він такий самий, як Тигрозір. Подивіться на ці очі. Очевидно, що він злий. На це темно-коричневе хутро, на ці жахливі довгі кігті. Це кошеня погане, кажу вам. Що ти сказав про мого сина, Вогнезоре? Ну, Вивірколапко, ми вже спробували так, як ти хотіла. Ні, ми ж не спробували. Я спробував це у себе в голові, і воно не спрацювало. Не дивися униз, коли я з тобою розмовляю. Як я можу не дивитися униз, коли з тобою розмовляю? Ти дуже низька. У школі, вдома, коли читаєш котів вояків, проживати життя кота вояка. Здогадайся, що сталося, сестро. Що? У мене буде кошеня. О, це супер. Хто його батько? Чертополох. Що? Ти що, йдеш вбивати мого партнера? Я його вб'ю, а потім ще раз уб'ю.